You smart. You very smart. We the best.
Мабуть, багато хто з вас чув наступні викрики у треках.
We the best music. We the best music. D J Khaled. D J Khaled. Another one. Another. D J Khaled. We the best. Who? We nigga.
Це викрики DJ KHALED. Його фірмені викрики говорять про те, що це трек DJ KHALED і що вони найкращі. На всіх його альбомах у кожному треку це є. Але що означає трек DJ KHALED? Окрім цих викриків на треку, він не співає. Хтось може зауважити, а ну він же діджей, тому, мабуть, робить інструментали к трекам. Але ні, в авторах інструменталів його немає. Що ж він тоді робить? Не може ж він просто, не приймаючи участі в треках, випускати їх від свого імені. А я вам скажу, що може, ще й як може. І як він до цього прийшов, зараз розберемося.
Rainbow out of my bitch, I'm big time. twenty-four hour security guard, bitch, I'm big time.
Калед Мохамед народився двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Новому Орлеані в родині палестинських іммігрантів. Першу популярність він здобув у дев'яностих роках як ведучий радіостанції дев'яносто дев'ять Jamz. І ту популярність він перетворив у співпрацю з хіп-хоп колективом Fat Joe, яка називалась Terror Squad. І вже в цьому колективі він виступав як діджей на живих виступах. Тому приставка діджей в нього стоїть не просто так, як багато хто міг подумати. Він реально діджеїв. І після того, як він отримав перші продюсерські кредити на матеріалах гурту, Калед запросив кількох реперів із свого кола для участі у своєму дебютному студійному альбомі Listen The Album дві тисячі шостого року, який тоді вже починає збирати слухачів, бо там вже можна на фітах побачити Каміліонера та Ріка Росса. У інтро альбому він навіть згадав Roblox.
I mean, I seen so many roadblocks.
Roblox.
Що? DJ KHALED передбачив вихід ігри Roblox?
In life, roadblocks.
А може, він тіньовий креатор цієї гри?
That you wasn't a freak, remember that?
Але насправді він має на увазі Roadblocks, тобто дорожні блокпости, які, як він зазначає, не зможуть його зупинити, бо він завжди йде на пролом.
I'm documenting this because in life there's roadblocks.
Його другий альбом We The Best, який вийшов у дві тисячі сьомому році, приніс хіт I'm So Hood. Там же можна почути популярного тоді T-Pain та того ж Ріка Росса.
Yeah, I wear my pants below my waist and I never dance when I'm in this place, 'cause you
Наступні два релізи We Global та Victory увійшли до топ десять чарту Billboard двісті. Останній реліз підтримувався синглом All I Do Is Win за участі T-Pain, Лудакріса, Snoop Dogg та Ріка Росса.
All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind I can never get enough.
І це був banger, який всі з вас чули, який отримав потрійну платину і ніби став гімном самого діджея Каледа. Тому вже його п'ятий студійний альбом і, до речі, перший реліз на його лейблі We The Best Forever мав комерційний успіх і вивів Каледа у мейнстрім завдяки першому хіту в топ десять Billboard Hot сто. Трек називався I'm On One, який був записаний сумісно з Дрейком, Ріком Россом та Ліл Вейном.
Told you I'm on one, yeah. Fuck it, I'm on one. Yeah, I said.
І наступні три альбоми Kiss the Ring, Suffering from Success та I Change a Lot отримали вже помірно критичну та комерційну оцінку. Це були десь п'ятнадцяти-шістнадцяті роки, і Калед тоді почав здобувати ще ширше визнання як публічна особа завдяки активності в соцмережах. Тоді все починалося зі Снапчату та його численними мемами, про які ми поговоримо трішки пізніше. І така активність в соцмережах передувала виходу його дев'ятого студійного альбому Major Key, який здобув ще більший успіх і дебютував на першому місці Billboard двісті, а також він був номінований на Греммі як найкращий реп-альбом. Це для нього були золоті часи, які дали йому змогу стійко закріпитися в музичному бізнесі. Тому його десятий альбом Grateful, на обкладинці якого він розмістив свого сина, став другим поспіль альбомом номер один та мав немалу кількість хітів. Взяти, наприклад, трек I'm the One, на якому були Джастін Бібер, Квейво, Chance the Rapper та Ліл Вейн.
The one, yeah. Ooh, eh, oh, eh, oh. I'm the one. Ooh, eh, oh, eh, oh. I'm the only one.
Та усім відомий хіт Wild Thoughts з Ріаною,
Wow, wow, wow. Wow, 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 thoughts. Wow.
які досягли першого і другого місця відповідно в Billboard Hot сто. Далі його одинадцятий альбом Father of Asahd містив пісню Higher з Ніпсі Хаслом і Джоном Леджендом,
Look, my granny eighty-eight, she had my uncle in there. A miscarriage back to back every year for like ten.
яка навіть здобула перемогу в номінації «Найкраще виконання реп-вокалу» на шістдесят другій церемонії вручення Греммі. І він не збирався зупинятись. І тому його дванадцятий одноіменний альбом і тринадцятий також дебютували на вершині Billboard двісті, де також було дуже багато артистів, як Тревіс Скотт, Дрейк, Ліл Вейн, Джей Зі, Джон Ледженд, Рік Росс, Квейво, Тейкоф та багато інших. І пісня, яка називається God Did, з таким списком виконавців,
Please, Lord, forgive me for what the stove did. Nobody touched the Billy until Hov did. How many billionaires can come from Hov crib?
отримала три номінації на премії Греммі як пісня року, найкраща реп-пісня та найкраще реп-виконання. І зараз вже три роки, як він не випускає альбомів. Думаю, що після такої кількості альбомів, які він вже випустив, він вирішив трохи взяти паузу. Але питання, яку участь він бере в написанні музики, не зникали.
What the fuck do D Js
І він сам відповів на це в інтерв'ю. Я взяв кілька адлібів Ф'ючер, щоб вставити їх сюди, а сюди потрібно вставити адліби Кріс Брауна, адліби Августа, Джеремі.
Ad-libs to go here, Chris Brown ad-libs to go here, August ad-libs to Jeremiah. I took, took this piece out, added August here, and Jeremiah there.
Я взяв приспів, вирізав оцей фрагмент із Августа, а Джеремі залишив. Кріс Браун задав тон у інтро, у куплеті, розумієш?
Chris Brown set it off the intro, verse, change the music right here, put the bridge right there, and like, like it was like a lot of vocals, and made sure the vibe, and if you listen to it, that's why it's the number one record.
Змінив музику тут, вставив бридж отут. І було, чорт забирай, дуже багато вокалу. І зробив так, щоб це було вайбово, і ти слухаєш це. Ось чому це хіт номер один. Такого ще ніколи не робили.
That shit ain't never been done like that. You know what I'm saying?
Розумієш, про що я? Навіть коли ми зводили трек, мені доводилось справді сісти з Мені, щоб переконатися, щоб усе було правильно, бо було дуже багато вокалів, які надходили звідти.
Even when we was mixing the record, like I had to really sit with Manny just to make sure everything was right, because there was so many vocals. Like, it'd be Chris, August, and Jeremiah and Future at one part.
Був Кріс, Аугуст, Джеремі і Ф'ючер всі в одній частині.
You know what I'm saying?
Розумієш, про що я?
Like, you know, like if I broke down that track and stripped it down, you'd hear some vocals of all them, you know what I'm saying, under the harmony.
Типу, знаєш, якби я розібрав той трек на частини і прибрав це, ти би почув дуже різні вокали всіх них. Розумієш, про що я? Без гармонії. Брате, це саме те, що робить DJ KHALED.
My brother's called D J Khaled. That's
Тобто він, по суті, виступає як медіапродюсер, який наче менеджерує усі процеси. На відміну від всім звичних музичних продюсерів, які залишаються в тіні, він активно просуває себе в медіа. І також він сам обирає, які біти будуть на альбомі. І по суті в цьому нічого поганого нема. Бо в приклад можна взяти того ж Рік Рубена, який являється легендарним продюсером, який зробив дуже багато крутої музики для артистів, але він не пише сам біти, він просто лежить на дивані, слухає, як роблять музику, і коректує. Тобто він навіть не вміє користуватися програмами для створення музики, але це йому не заважає бути всесвітньо відомим музичним продюсером. Тому бачення музики ось що стоїть на першому місці, бо можна зробити дуже складну та якісну музику, але без певного бачення вона не буде потрібна нікому. І ось це бачення в DJ KHALED є. І більш за того, він не тільки вміє обирати музику для альбомів, а ще й обирати гарних артистів, чого тільки коштує трек Jay-Z з Насом, які до цього були близько двадцяти років у біфі.
Sorry, that's another B. Haters still ain't recovered from the other B. Mm.
Він прям звучить дорого. Також, якщо повертатися до його медійного образу, можна сказати, що він вміє над собою посміятись. Хоча, якщо подивитись на назви треків та альбомів, можна зробити висновок, що він якийсь високомірний. Ну хто на серйозі буде називати свій лейбл We the Best Music Group? Тобто ми сама крута музика. Але дивлячись його відео з Тіктоку та Снапчату, можна зрозуміти, що він вміє посміятись над собою.
I love that. I appreciate that. I appreciate. Call me Tangerine. <laughs>
We are excited to share this new guitar with you. As someone who has an appreciation for Bob Marley's life and music, we want you to be one of the first to play the Guild a twenty Marley, based on Bob's at-home songwriting guitar from fifty-six Hope Road. This guitar inspired songs that help unite the world, and we hope it gives you inspiration as well.
I call her chandelier.
Khaled, what's that on your wrist?
I call her chandelier.
Але крім такого стрімкого успіху, в нього були і невеликі скандали. Так от у дві тисячі дев'ятнадцятому році DJ KHALED опинився в центрі суперечки через свою реакцію на те, що його альбом Father of Asahd не потрапив на перше місце у чарті Billboard. Замість нього першість здобув Tyler The Creator з альбомом Ігор. Khaled тоді, не стримуючи емоцій, розкритикував музику, сказавши, що таке ніхто не слухає на вулицях. І тоді слухачі у соцмережах поставили його під сумнів. Ще одним цікавим інцидентом стала участь Каледа в просуванні ен еф ті проекту Bored Bunny, який був очевидно скопійований з всім відомих тоді популярних ен еф ті. І ось цей проект згодом виявився фінансовою аферою, бо він тоді рекламував цей проект, не попередивши про власну зацікавленість. І у результаті у дві тисячі вісімнадцятому році його оштрафувала комісія з цінних паперів та бірж США за недотримання правил прозорості під час просування криптовалют. Тоді він повідомив, що отримав за це п'ятдесят тисяч доларів, але я вважаю, що насправді він там міг заробити набагато більше. Тому зараз DJ KHALED, заробивши дуже великі гроші на своїй музичній кар'єрі, продовжує робити відео у соцмережах та насолоджуватись життям. Тому на його прикладі можна зрозуміти, щоб заробити та стати популярним на музиці, не обов'язково вміти взагалі робити цю музику. Достатньо тільки мати певне бачення, гроші та вміти наладжувати стосунки з людьми. Можна стати відомим артистом, навіть не співаючи та не роблячи музики. Ось таке вийшло відео. Якщо ви досюди додивились, вам великий респект. Дякую за увагу. До побачення.